В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні Ісус Христос запитується своїх апостолів і учеників, за кого мене мають люди. Так само і Господь до кожного з нас сьогодні говорить, за кого кожний з нас має Ісуса Христа. І апостоли кажуть, що одні за пророка, одні за Іллю. І тут голос дає апостол Петро і каже, ти є син Божий. І коли він оце говорить, за кого ви, люди, мене маєте, ученики, то дуже цікава подія відбувається. Відбувається подія та, що Ісус Христос запитується їх, але відкриває тайну апостола Петра. Відкриває тайну ту, що каже, що не ти сказав це, і не кров твоя, а Господь тобі відкрив, хто я такий є. І я на тобі побудую свою церкву. Ти вже не будеш Симоном, ти будеш Петром, тобто каменем. І це дуже важливо для кожного з нас, яку ми даємо відповідь, за кого ми маємо взагалі Ісуса Христа. Бо можна сказати формально, що так, є Син Божий, і що Він десь там, а я десь тут. І дуже буде неоднозначна відповідь кожної людини. І це буде дуже і дуже недобре. І кожен із нас повинен сьогодні відповісти, хто для мене є такий Ісус Христос. Це до кожного з нас звертається сьогодні Євангелія. І ми зараз, коли будемо думати, чи зараз, чи вдома, чи по дорозі додому, ми маємо дати чітку відповідь, хто такий є для мене Ісус Христос. Петро дає відповідь, і Господь його призначає тим, хто буде мати ключі від Царства Божого. І він що каже йому? Що зв'яжеш тут, ти зв'яжеться на небі. Все, що розв'яжеш тут, все розв'яжеться і на небі.
Ми сьогодні звершуємо пам'ять двох апостолів. Одного, який бачив Ісуса Христа, який жив з Ним, який чув проповідь, бачив все, що було тут при його житті, а іншого апостола, апостола Павла, це той, який не бачив. Той, який не був тут на землі з Ісусом Христом, але після Його кончини починає проповідувати Спасителя. І це є дві протилежні особи. Цей апостол Петро є рибалка. Можливо, і більшості з нас, людей, заходили на ринок, наприклад, там, де продається риба. Не заморожена, але свіжа. Може, хтось був в Одесі в порту і відчував цей запах риби. І ті люди, які продають, тут теж мають цей запах риби. Оце ж і був апостол Петро. Проста людина, яка трудилася і заробляла собі на життя рибою. І другий апостол Павло, той, який гнав християн, той, який мав бездоганну освіту, був учнем Гамаліїла, найвищу освіту мав, найкращого учителя вчився. І він теж проповідує Ісуса Христа. Він тримає особливу роль, відіграє в книзі «Діяння». Ми читаємо, що коли побивають апостола Стефана, він має особливу роль. Він береже всю одіж тих, хто побиває, оскільки був ще юним. І ці дві особи, вони мають в цьому житті притертися. Цей апостол Петро, він без освіти. І йому нічого не треба було нікому з людей доказувати, що він є послідовник Ісуса Христа. Всі, хто бачив і всі, хто знав інші церкви, вони знали, що він є послідовником Ісуса Христа. Що він вчить, тому що бачив і з ним жив, з Ісусом Христом. А апостол Павло мусив завжди всім доказувати, хто він такий, звідки він взявся, чому він сюди прийшов. Це дві різні людини. Вони, ми читаємо в книзі «Діяння», завжди сперечалися. Вони побилися, тому що було навіть те, що той каже, я піду візьму свого апостола, і учня, а інші кажуть, я не хочу брати цього апостола. І вони розбиваються на інші табори інколи. І дві протилежні людини, вони святкуються в один час. Чому? Тому треба знову згадати історію, що, наприклад, архістратиг Божий Михаїл, він хто є? Воїн. Ангел Гавриїл, хто він є? Теж воїн, але він є послідовник завжди радісної новини. Він завжди такий, знаєте, читається Євангелії і в Писанні, ніжний, лагідний. І він теж завжди йде в одній парі з апостолом, з архістратигом Михаїлом. Знову, один воїн, який чітко знає, що якщо є загроза в небі, він має всіх відсікти. Цей лагідний з благою звісткою, але вони завжди разом. Наприклад, Антоній і Феодосій теж разом, але дві різні людини. Антоній лагідний і завжди перебуває під землею, Феодосій юний завжди такий більше жорсткий, але теж вони разом перебувають. Чому так Господь робить? Тому що Господь ніколи не хоче зробити всіх одинаковими. Господь робить всіх різними, і Він вже зробив всіх різними, але є в кожного одна задача – проповідувати Ісуса Христа, Бога живого. І незважаючи, чи ти є лагідним, чи ти є жорстким, все одно є одна задача. Ісус Христос робить індивідуально кожну людину. Саме для того, що ми навіть всі в церкві є різними. Тому що якщо би ми всі були одинаковими, на кого ми би перетворилися? Вже точно не на свобідну людину. Ми навіть, коли не почуємо свої імена десь, прослухаємо в записках, то теж возмущаємося. Чому я не почула? Є таке? Є таке. Але імена прочиталися. А інший, не почувши і знає, все одно священник прочитав і помолився. От чому так? Тому що Господь знову не хоче, щоб ми були одинаковими. Одному ти скажеш, що потрібно усердніше працювати, От, наприклад, в будівництві. Один схилить голову, смириться і скаже, грубо говорячи, затупив. Ну, буває, і пішов далі. А інший буде бурхати, буде доказувати, що не він і я не я, то не моя біда. Це кажу з власного прикладу, бо йде будівництво і не перший рік. І знаю теж, але приходить висновок один. Все одно кожний повинен визнати свою помилку, якщо винуватий. Якщо не винуватий, то дійсно Господь зробив все так, що станеться і буде визнана твоя правота. І так само ці апостоли, вони різні, але вони мають одну задачу – проповідувати Ісуса Христа. Апостол Петро проповідує на тому рівні, що він передає все, що він бачив. Апостол Павло передає те, що він не бачив, але те, що відчуває. І в кінцевому результаті що апостол Павло пише? Всі потрудилися, але я потрудився найбільше. Чому? Тому що йому треба було наздоганяти те, що ті вже мали баланс до доброго їхніх справ тут на землі. А він мусив ставати все кращим і кращим. Він мусив добиватися серця людини. Так само і ми, священники, хіба бачили вживу Ісуса Христа? Ні. Але ми наслідуємо добрий приклад апостола Павла, який не бачив, але добивається, щоб серце невіруючої людини прийшло до храму, щоб серце невіруючої людини побачило істинного Бога. І це є приклад той, що кожний з нас знову хоча б раз в рік повинен спасти одну душу. Маємо сімдесят років, за сімдесят років маємо привести сімдесят людей за своє життя до церкви. Хто вже таке зробив? Чому ми погано трудимося, дорогі брати і сестри? Не наслідуємо апостола Павла. Чому не наслідуємо? Треба наслідувати. Він цей нам приклад дає. Якщо ти покаявся в шістдесят років, але ти вже в церкві перебуваєш десять років, приведи десять людей за десять років. Велика задача. Здавалося би, одна людина в рік, щоби навернути до Бога. Можливо, треба і теж говорити там, де люди є ще не хрещені. Бо в двадцять першому столітті люди ще є не хрещені. І дуже багато.
Але їх теж треба потихеньку воцерковлювати. Своїх дітей, своїх внуків, всіх ми маємо задачу наслідувати апостола Павла. Проповідувати того, кого я не бачив своїми очима тут на землі тілом, але духовним світом я його відчуваю. Він мені показує, що я на своєму тут місці. І саме ось цей приклад стосується кожного з нас. Тому є ось ці дві особи різні, але вони є єдині і вони є рідні, незважаючи на те, що вони є різними. Тому дуже велика задача, і саме через те ми і шануємо апостола Павла і Петра разом, тому що різниця між ними є смерті один рік. Вони двоє були засуджені на смерть в Римі. За нашим календарем дванадцятого липня. І один був розіп'ятий на хресті, апостол Петро, але оскільки був недостойним, так як його вчитель, він сказав, що його головою вниз розіпнути. Апостол Павло був обезголовлений, тому що він був громадянином Риму, а його ні через хрест, ні через повішення, ні через інші муки, як тільки обезголовлення голови. І це є приклад того, що простий рибалка, простий рибалка вшановується всім світом. А ми кажемо, що в церкву ходять тільки бідні люди, що ходять тільки засмучені люди, і що ходять ті люди, які не знають, як себе в житті подіти. Простий рибалка, проповідується його насліддям понад двадцять одне століття. Вдуматися. Це означає те, що це всім нам підвладно. Незважаючи на той статус, можливо, що ми менше, можливо, маємо коштів, менше можливостей, але якщо ти з Господом, то тебе будуть шанувати всі віки. Ви згадайте, який бездоганний є храм в Римі апостола Петра і Павла. Побудований на кого честь? Простого рибалки, апостола рибалки, який пішов, кинувши свою роботу, і сказав, що будеш Ловити не риб, сказав Спаситель, але будеш людські душі спасати. Простий рибалка вшановується і будується на честь нього дуже багато храмів, будується на честь нього багато скульптур, багато закладів освіти в духовному світі, багато лікарень на честь простого рибалки. Тому, дорогі брати і сестри, наслідуємо наших апостолів, наслідуємо і віруємо в Ісуса Христа, щоби ми теж могли хоча б одну душу в рік спасти. Амінь. Слава Ісусу!